Baby, you give me ice.
Доброго, доброго всім ранку. Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І попрошу вас не виходити зразу. Це я. Просто я змінила трішечки колір свого волосся. Дякую своїй сестричці. Вона мене вчора пофарбувала та підстригла. У нас сьогодні вже четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Погода нельотна, сніг іде, вітер мете, хоча вітру взагалі-то не завжди є. Папа відкидав машину ось такий, весь в снігу. Зараз вам трішки покажу дороги і їду на роботу. Сьогодні в мене два клієнта, субота, короткий день. Е, може ще хтось запишеться третій, е, а так, в принципі, два. А далі будемо відпочивати. Не знаю, погоду ще на сьогодні і на завтра передають сніг. Завтра до двох часов, кстати. А потім уже буде мороз та сонечко. І цей весь сніг буде лежати, напевно, що аж до весни. От, так що насолоджуємося погодою і їдемо працювати.
Ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Так, я вже на роботі. Е, буду пити свою саму любиму улюблену каву. І хотіла у вас запитати, як вам моя зміна е, кольору волосся, зміна іміджу? Чи подобається вам, чи ні? Тому що я завжди ходила в такому кольорі, в блондинці. Всі мені завжди говорили, що це якби трішечки е, збавляє твій вік, ну тобто молодить. Е, розумію, що я ще не така стара, але все ж таки темне волосся, воно придає таких пару років. То скажіть, будь ласка, як вам більше подобається, коли я була темна, натуральна, чи коли я така біленька? Так, іду пити каву. Сьогодні маю надію, що в мене буде час, я буду до вас виходити, я дуже скучаю за вами. Уже декілька днів я записую е, ролики е, зранку і нічого не вдається вам змонтувати. Так, ну що, я вже зробила одну клієнтку. Е, зараз у мене є невеличка перерва. Я чекаю на Олю. Е, якщо в неї буде можливість, вона ще зайде, бо вона вже сьогодні уїжджає. Е, і що я хочу сказати, зараз буду готувати е, своє робоче місце, підготую до понеділка до роботи. Може, в мене зостанеться хвилинка якась, то я попрацюю над своїм онлайн-курсом. До речі, в предыдущих відео я знімала, але вам не показала. Мені нарешті прийшов мій <clears throat> довгоочікуваний сертифікат, який я отримала після навчання в Вроцлаві на інструктора стилізації е, нігтів. Бо по-польськи це звучить так: інструктор стилізації пазногтів. Вот. І я дуже цьому рада, тож тепер я можу готувати курс і вже навчати дівчаток. До речі, не пам'ятаю, в попередніх відео я вам говорила чи ні. В Польщі є такий нюанс, коли ти хочеш навчати, ну, наприклад, ти вже майстер і в тебе є досвід, в тебе є якісь навички, якісь свої техніки, і ти вже розумієш, що ти хочеш навчати, а не тільки робити дівчата красивими, то тобі потрібно проходити таке навчання на інструктора. Тобто ти маєш отримати диплом, сертифікат того, що ти вже можеш навчати. А так ти не маєш права нікого навчати. Ну, тобто ти маєш право навчати, але ти не маєш права брати за це гроші. А, тож я дуже рада, що я все ж таки вже можу це робити. Сертифікат прийшов, сертифікат видають не зразу по навчанню, а він приходить трішки пізніше. Тож я його зараз отримала і вже можу з спокійною душою готувати курс і починати передавати свої знання, свій опит багаторічний польським дівчатам і дівчатам українським, які зараз знаходяться в Польщі. Тому що знаю, що це є актуально, ну, для цієї країни. От, так що я з вами поділилася. Погода у нас на вулиці чудова, але е, напевно, що ми не вміємо радіти тому, що є навкруги нас. Я стараюся себе трошечки так одьоргувати, щоб, ну, щоб любити те, що ми бачимо, тому що дуже гарно, правда, дуже гарно, але опадів снігу дуже багато. В Україні ми такого не бачили, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, колись, коли ще ми жили в Херсонській області, я ще була дитиною, може клас четвертий або п'ятий, і ну, такі, такий був сніг. Це десь дві тисячі перший — дві тисячі другий рік. А так взагалі я не пам'ятаю, у нас більше, напевно, що так не випадало ніколи снігу. А тут просто, ну, просто завал того снігу, не знаю, ще завтра до двох, до другої години показує, е, в погоді, що буде падати сніг, а далі вже буде ясно, але похолодання та, е, мороз. Мороз буде до чотирнадцяти градусів морозу. Ну нічого, тут мороз не такий страшний, тому що немає вітру. Ну, вітер буває, от коли зараз падає сніг, то бувають такі пориви вітру. А коли от уже мороз, ясна погода, то вітру немає і не так холодно, воно не так відчувається. Е, тому що у нас там в Україні, де ми жили в Дніпровці, то там дуже відчувається, е, холод, навіть три-чотири градуси морозу відчувається як десять, бо дуже великі вітри. Вітри і зимою, і весною, то вообще, е, ну, взагалі там дуже-дуже вітер. От. То щас піду приготую все, що мені потрібно. Потрібно ще в стерилізаторі там поміняти воду в автоклаві. Все його забуваю, як називають. Поміняти в ньому воду, тому що, е, туди ми заливаємо, вибачте, туди ми заливаємо дистильовану воду, ну її все рівно потрібно трішки промивати сам цей бак, який, е, <clears throat> з водою. У мене горло ще трошки болить. Ну, якби воно в мене не болить, просто, е, сівший голос. І на фоні цього мені якось трохи тяжко розмовляти. А, так почуваю себе добре, температури немає, нічого немає, але голос такий трошки незвичний. Так, е, теж привикаю до своєї нової зачіски і до свого нового кольору. Мені так дуже подобається. Не знаю, може це я так просто себе сприймаю, але мені подобається. І подобається всім моїм вдома, то це саме головне. Маю надію, що вам теж подобається. Так, піду попрацюю, всім гарного настрою. Так, ну що, в мене є хвилинка, я вийшла на вулицю, треба сходити в магазин. Дивіться, яка у нас погода. Це капець. Снігу намело, офігеть. І до сих пор іде сніжок, бачите? Ну, гарно.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire.